Оксана Макарчук працює в одній із котелень Бердичева. Жінка розповідає, що ремонтні роботи завершили, замінили сорокарічне обладнання.
Проведені всі ремонтні роботи, заміна засувок, заміна футеровки, багато зроблено по ремонту приміщення котельні.
Вже е, у нас підготовка до опалювального сезону є, тиск в нашій тепломережі вже є.
Ця котельня опалює шістдесят будинків. Всього в Бердичеві чотирнадцять котелень, каже директор комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» Сергій Приймак.
Заправлення в випадку відключення електроенергії.
За його словами, нове обладнання зменшує витрати не лише тепла, а й електроенергії.
Встановлення на всіх котельнях міста нових енергоефективних вентиляторів і димососів на всі великі котли і насосів рециркуляції на, на великих, на великих і малих котельнях міста. І як показали річні розрахунки вже за період експлуатації цього обладнання, ми зменшили на тридцять відсотків електроенергії, яка використовується в організації теплопостачання міста.
Сергій Приймак розповів, що тариф для населення за тепло не зміниться.
Для населення у нас був тариф один шістсот дев'яносто три п'ятдесят три копійки за гігакалорію, і він так і зостається. Для бюджетних установ тариф зріс на чотири цілих сім десятих відсотка, для інших споживачів навіть знизився на тридцять один відсоток. Комерційні підприємства міста будуть платити на сорок один відсоток менше за опалення.
На випадок блекауту всі котельні обладнані генераторами, каже Сергій Приймак.
У випадку відключення електроенергії ми кидаємо переносні кабеля, переключаємо і запускаємо повністю, щоб обезпечити роботу котельні, обезпечити теплом населення.
Розпочати опалювальний сезон в місті Бердичеві планують п'ятнадцятого жовтня, якщо середньодобова температура повітря протягом трьох діб не перевищуватиме вісім градусів тепла. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.